Так, друзі, вітаю, з вами Сергій Бодя. Знаходимося на полі двадцять другого лютого Південь Одеської області. Знаходимося на полі, де в минулому році був посів органічної розторопші. Зараз ми проводимо таку операцію, як культивація. Зараз покажу і поясню. Це не ноутільна, але тут є така відмінність, що у нас це поле органічне землеробство, і ми прийняли таким, як воно є. Багато падалиць, багато шкідників, сівозміна теж цікава. І зараз для того, щоб проводити боротьбу з бур'яном, нам доводиться проводити культивацію. Ох, і втрачати вологу, яка для нас на, най-, найцінніша для того, щоб ми могли вирости врожаї. Тому, друзі, зараз я покажу, що у нас коїться. І будемо вчитися органічному землеробству і йти до того, щоб був у нас органічний no-till. Як це у нас е, буде чи не буде, гадаю, що буде. Тому спостерігаємо разом і, друзі, покажу поле зараз. Ось, друзі, наше поле. Як бачите, вже багато у нас бур'яну. Ковдра бур'яну у нас на полі. І е, хочу показати, як виглядає падалиця розторопши. Вона раніше тут сіялась суцільним. Ось бачите, які насінини, ой, рослинки. Вони перезимували. Е, тому надалі будемо дивитись так, щоб, ну, бачите, тут, щоб її посіяти раніше, теж не, не вихід, тому що буде бур'ян разом з нею. Чи заглушить вона його потім, теж не знаємо. Але ми тут розторопшу, де була падалиця, ми не будемо сіяти розторопшу. Ми зараз е, проводимо культивацію. Там у нас було сафлор, і там поле теж забур'янене, і після озимої пшениці тільки падалиця озимої пшениці. Тому там по падалиці де-не-де вона є, ми там не, не будемо оброблювати. А давайте зараз підійдемо. Підійдемо туди секунду часу, я вам покажу. А, але перед тим, як туди потрапити, де я казав, озима пшениця, і хочу показати, як поле після культивації і до культивації. Ось дивіться, яка суцільна ковдра Бур'яну і культивація нам знищує бур'ян. Так, і фаза нітки, але ми вже бачимо, що йде змішування вологи. Втрата і змішування вологи, тому ось тут ми будемо вести землеробство, щоб зберігати вологу. Так, йдемо. І ще трошки хотів показати, що тут органічний персик. Це міндаль. Е, по периметру, да, там на кордоні саду був сад органічний персик, але він ой, органічний він не вдався. Мабуть, і потягнув цей органічний персик і господарство вниз. А так, коли персик не був органічним, він процвітав. Та й часи, і роки беруть своє. Але мета і, і праця людей, які тут працювали в цьому саду, да, здорову їжу вирощували, це дуже благородна справа. І ось, друзі, ми на полі, де була культура сафлора. Ми бачимо, що бур'ян є, є вже проростки культури, тому тут робимо е, культивацію передпосівну, і тут буде посів розторопши. І ось де пшениця була, показую, що там, де була пшениця, ну, зараз ми спробуємо. Якщо піде культиватор, то ми зробимо культивацію і тут. А якщо буде забиватись, то вже ні. Ось падалиця. Да, зараз спробуємо. Поїду я до трактора.
Так, пішли ми по пшениці і все у нас вдається. Ми, ми, ми знищимо тут бур'ян і падалицю, яка є, зробимо вирівнювання поля, втратимо вологу і здійснимо посів розторопши. Будемо сподіватися, що після посіву піде дощик. Ось так. Ну, органічний землеробство, друзі, тому вчимось. До зустрічі. Ну, так собі якість. Так, друзі, от такі справи. Коротко ми зробили початок наших польової праці в органічному землеробстві. На початку березня вже буде у нас і посів ярових культур там, де no-till, і будемо сіяти і собі, і на, на замовлення, на замовлення наших колег. Бажаючи, приєднуйтесь, будемо домовлятись. Потім ще ми будемо робити передпосівну обробку насіння там біопрепаратами, ці цікавими, я ще їх не бачив. Сьогодні буду ознайомлюватись і зробимо контрольний посів без обробки насіння розторопши. Мені цікаво, щоб не було витрачені гроші. Може, ми це не зрозуміємо, не побачимо, але будемо це вивчати надалі. Тому що ми, люди, звикли від те, що бачимо, пощупали, а є життя в ґрунті, і це там живий мир, який е, дійсно, е, якщо йому не заважати, він е, робить так, щоб наш ґрунт був плодородний, а рослини оставляли за собою гарне потомство, а це гарне потомство – це для нас гарний врожай. А Для рослинного миру це, це гарне, здорове потомство, як, як і ми, рослини хочуть залишити після себе. Це вже з, з Овсінського трохи філософія. Тому, друзі, е, все, не, не буду за кермо, відповідальна справа, тому до зустрічі.